Раніше не так сильно замислювалися над тим, яку саме обрати професію для себе. Обирали там частіше батьки за дітей, або якісь там, ну, які завгодно були причини, там навіть така, що там який найближчий технікум або вищий заклад в місті, так? І керувалися просто такими якимись причинами раціональними. А зараз ми всі розуміємо, що і ця пропаганда від психологів, коучів, що кожна людина повинна займатися своєю справою по життю. Бо це інша енергія, ну і приємніше так набагато жити так. Ось, і я стикаюсь в своїй роботі, все частіше я стикалась з такою проблемою, що приходить людина і каже: я не знаю, чим я хочу займатися, чим я хочу заробляти, але точно люди знають, що людина знала, що вона хоче займатися саме улюбленою справою, так? Не робити над собою насилля кожного дня, а любити свою професію з душою там, і кайфувати кожного дня від своєї справи. Але чомусь людина не знала, що саме для неї буде цією самою справою, її життям улюбленою, можливо, навіть призначенням її. І я дала собі час на те, щоб помислити, а чому так стається, що от людина знає, що вона 100% хоче займатися своєю улюбленою справою, але вона не знає, не має поняття, що це саме може бути. І я над цим порозмислила, і ну, бо не вкладалося в мене в голові, ну як людина, ну кожен з нас знає, чим ми хочемо займатися, як таке можливо, що людина не знає. І ось що я зрозуміла, що кожна людина знає і розуміє насправді, чим вона хоче займатися, але та система, та родина, той соціум, з якого вона вийшла, вони не керувалися таким бажанням знайти саме свою справу, а працювали хто де там, так? Вплоть там на фабриках, на заводах, мали тяжку працю. І це накладає на людину ці родові всі обмеження, родові всі травми, сценарії тощо.
І людина під цим впливом, вона 100% вже мала дуже багато раз усвідомлення і думки, і розуміння, чим саме вона хотіла б займатися, але це дуже сильно протилежне з тим, що вона бачила, які вона записала на нейронній своїй мережі, сценарії родові свої, із своєї родини, із соціуму, який її виховував. І це дуже велика різниця. Як правило, такі люди мають дуже високий рівень інтелекту, а це означає, що той рівень професійний, до якого вони прагнуть, він є дуже високим, тобто дуже є високі стандарти. Скоріш за все, там все має бути дуже там красиво, або естетично, або дуже високого рівня якісь послуги, які ця людина могла б надавати. І із-за того, що ця різниця є дуже великою, людині дуже страшно туди піти, тобто не йти якимись такими, знаєте, тернистими шляхами, і десь там є, там, наприклад, пряма, так, точка А, точка Б. Людина не йде отак, а людина йде якимись такими шляхами, так, а вона не може кудись там іти вліво чи вправо, якщо вона кудись звертає, ну це зовсім не точка Б, так? Бо їй потрібно одразу туди зайти і там вже поволі створювати свою професію, так, там себе як бренд або там свою справу якось вже так, тобто не буває одразу такого успіху, так, моментального, але вона повинна зайти саме туди. І з того, що є дуже сильний страх, бо все ж таки родова система дуже сильна наша, вона сильніша за нас, бо там дуже багато, ну, ми і є це наша родова система, і всі ті люди, які жили до мене, так? І із-за того, що дуже-дуже страшно, дуже лячно, ця людина, психіка так спрацьовує, вона завуалює ці знання, і людина думає, що вона не знає, бо туди, куди вона знала колись, куди вона хотіла, дуже страшно, вона не змогла туди зайти. І з-за цього людина відмовляється від того і починає казати, що я не знаю, чим мені займатися. Тому розумійте, що всі ви знаєте, що ви хочете. Скоріш за все, якщо у вас така ситуація, дуже високий рівень того, що ви хочете. Ну і ще, що все ж таки там, коли людина дозволяє і робить цей крок, не миттєво, але результати дуже стрімкі і дуже, ну, високі. Там інше оточення з'являється, там одразу з'являється, як правило, тут, де людина знаходиться, в якихось тяжких сценаріях, на якихось вимушених професіях, там немає визнання, там немає розуміння між соціумом. А тут, навпаки, людина, коли заходить, дозволяє, але це часто дуже-дуже важкий крок, і людина все ж таки йде через випробування, тому я рекомендую все ж таки звертайтеся до спеціалістів, до допомагаючих спеціалістів. Але коли людина дозволяє собі і заходить в це, так, свою професію, свою справу, все ж таки все одно там іде дуже стрімкий зріст, не моментальний, але стрімкий. Там і визнання, там і розуміння між соціумом, і там, як правило, матеріальні блага. І ще така річ одна цікава, що, як правило, у такої людини обов'язково є якась близька людина, а часто навіть це друга половинка, це дуже часто, якій дуже некомфортно і дуже не хочеться, щоб ця людина йшла саме в цю таку свою найвищу реалізацію. Дуже невигідно і теж дуже страшно. І тому ця близька людина, вона, часто теж тут навіть не одна близька людина, а часто навіть родинні цілі, вони йдуть дуже проти цієї реалізації такої людини, тому що, ну, вони звикли, що так безпечніше, так як вони жили. І вони будь-якими способами ще стараються перешкодити. І тому в цієї людини постає ще подвійна задача, але це також іде урок такий на довіру Всесвіту, на довіру собі і на цей знаходження цього внутрішнього стержня, на який людина все ж таки повинна спиратися. І так як ця людина не знаходить спокою в тій професії, в якій вона незадоволена, якою вона незадоволена, в якій їй важко, так, нестерпно, це для неї такий собі урок на психологічну зрілість. Все ж таки дозріти, до цього рішення, взяти на себе всю відповідальність, відділитися від родових сценаріїв та всіх тих близьких людей психологічно, зрозуміти, що це тільки моя відповідальність і моє життя, і я маю на це право, і сміливо зробити крок, чого я вам і бажаю повної 100% вашої реалізації.